Земля – це планета, яка унікальна тим, що на ній існує життя вже мільйони років. Вона пережила глобальні зміни клімату і кілька атомних вибухів. На неї регулярно падають метеорити і відбуваються інші катаклізми. Попри все це, наша планета відновлюється, як фенікс із попелу, і життя триває далі. Але що про неї відомо людині? Багато хто навіть не здогадується, скільки таємниць береже наша планета. Ми розповімо цікаві факти про планету Земля, які допоможуть вам краще пізнати нашу планету і, можливо, змусять дбайливіше ставитися до неї. Згідно з численними дослідженнями, Земля виникла приблизно чотири з половиною мільярдів років тому. Життя на Землі, а саме в океані, зародилося через п'ятсот мільйонів років після виникнення планети. Цікавий факт про Землю в тому, що спочатку на Землі був тільки один материк, який згодом, під впливом різних факторів, розділився на кілька дрібніших. В кінці пермського періоду багато живих створінь були знищені, загинуло понад дев'яносто відсотків представників фауни. Вижити вдалося лише тим істотам, які вміють пристосовуватися до радикальних змін навколишнього середовища. Основними елементами, з яких складається наша планета, є залізо, кисень, магній і кремній. Земна кора трохи менша, ніж наполовину, складається з кисню. Величезна частка заліза припадає на ядро. Окрім цього, в ньому міститься і золото. Його кількості вистачило б, щоб повністю покрити планету. При цьому шар дорогоцінного металу склав би чотириста п'ятдесят міліметрів. Поверхня планети Земля тільки на тридцять відсотків складається з континентальної кори. Все решта – це вода. Саме з цієї причини з космосу планета здається блакитною. Товщина земної кори складає від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти кілометрів. Точний розмір залежить від місцевості. В горах цей шар товстіший. Доба триває двадцять чотири години. Однак насправді обертання планети навколо своєї осі становить на три хвилини і п'ятдесят шість секунд менше. Логічно зробити висновок, що хвилини згодом будуть накопичуватися. В результаті день поступово стане ніччю і навпаки. Однак планета також обертається навколо Сонця. Світило поступово зміщується зі свого місця. Відхилення становить близько одного відсотку. В результаті і виходять ті самі двадцять чотири години.
Рік триває триста шістдесят п'ять днів. Однак це округлене число. Насправді він довший на нуль цілих дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири дня. Саме цей час, зрештою, утворює додаткову добу двадцять дев'ятого лютого. Таким чином виникає високосний рік, який буває раз на чотири роки. Цікавий факт про Землю ще в тому, що згідно з дослідженнями, температура внутрішнього ядра Землі близька до температури Сонця. В Землю більше восьми мільйонів разів на добу вдаряють блискавки. Це понад три мільярди на рік. Щорічно на планету падають метеорити та інші небесні тіла. В результаті маса Землі збільшилася за кілька століть більш ніж на тисячу тонн. Про нашу планету існує купа міфів, які не відповідають дійсності або ж відповідають тільки частково. Наприклад, в школі нам розповідають, що найбільшою горою є Еверест. Насправді ж найбільша гора знаходиться на Гаваях. Це вулкан Мауна-Кеа. Його висота складає біля десяти кілометрів. Це на два кілометри більше Евересту. Основна частина Гавайської гори прихована під водою, тому всі лаври дісталися Евересту. Еверест, у свою чергу, залишається найвищою точкою на Землі, але за загальною висотою поступається Мауна-Кеа. Вважають, що Сахара – найбільша пустеля нашої планети. Цікавим фактом про Землю є те, що насправді найбільшою пустелею можна назвати Антарктику. Загальний об'єм опадів Антарктики складає всього сто шістдесят шість міліметрів на рік. Причина полягає в суровому холодному кліматі, який не дає формуватися атмосферним опадам. Ви можете подумати, що хмари абсолютно нічого не важать, однак насправді їхня маса часто перевищує п'ятсот тисяч кілограм. Справа в тому, що хмари складаються з води, а вона має солідну вагу. Існує приказка, що блискавка ніколи не б'є більше одного разу в певне місце. Насправді ж це не так. Наприклад, в шпиль високих хмарочосів США розряд потрапляє мінімум два рази на місяць. Будівлю рятують громовідводи. Кажуть, найбільша кількість опадів в Європі випадає Великій Британії. Насправді це зовсім не найбільш дощове місце. Якщо брати середньорічну кількість опадів, то в Італії дощів випадає набагато більше. Найсолонішим озером вважають Мертве море.
Однак озеро Дон Жуан, що розташоване в Антарктиці, перевищує його за кількістю солі. Завдяки високому вмісту сорока відсотків вмісту солі природна водойма не замерзає навіть за температури повітря п'ятдесят градусів за мінусом. Плити літосфери перебувають в постійному русі. В середньому вони зміщуються зі швидкістю, яка дорівнює швидкості росту нігтьових пластин на руках людини. Через, можливо, двісті-триста мільйонів років всі материки можуть знову об'єднатися в один величезний, як це було на Землі спочатку. Якщо воду з Світового океану рівномірно розподілити по поверхні планети, вона покриє її шаром товщиною дві тисячі сімсот метрів.